Вітаю вас на календарі третє жовтня, день створення Всесвітньої федерації профспілок. З нагоди свята я запросила на розмову голову Чернівецької обласної ради профспілок Володимира Шкварковського. Доброго дня, Володимире Антоновичу.
Доброго дня.
Рада вас вітати.
Дякую.
Для початку нашого інтерв'ю, мабуть, роз'ясніть нашим телеглядачам, що це за Всесвітня федерація профспілок, що це за об'єднання, навіщо створене, яка мета і цілі діяльності.
Дякую. Ну, перш за все, хотів би сказати, що, як і кожна профспілка, створюється для захисту трудових, соціально-економічних інтересів працюючої людини. Тому і Всесвітня федерація профспілок, яка була створена, як на мене, по-моєму, у дві тисячі шостому році, шляхом злиття двох конфедерацій. Це Всесвітня конфедерація вільних профспілок і Всесвітня конфедерація праці. Очолював її на перших порах відомий у профспілковому русі Гай Райдер, а зараз Шерон, а зараз очолює Шерон Бароу. Шерон, Україна входить в цю федерацію профспілок, і ця федерація об'єднує, крім України, ще сто п'ятдесят країн світу, загальною чисельністю десь, мабуть, понад сто сімдесят мільйонів чоловік.
Україна входить в цю федерацію?
Ну, я би більше не розповсюджувався про цю федерацію профспілок всесвітню, а, мабуть, скоріше би дещо сказав про Чернівецьку обласну раду профспілок, яку я очолюю з вісімдесят дев'ятого року вже.
Чернівецьку обласну раду профспілок. Так, так. Чверть століття, так?
Да, да, майже.
Володимир Антонович, я ще знаю, що ви е, чверть століття очолюєте е, раду профспілок, а ще більше працюєте в профспілках, так?
Ну, так, так у житті сталося, да, що з першого вересня сімдесят четвертого року я був обраний секретарем обкому профспілки працівників лісової, паперової та деревообробної промисловості. Ну, але це вже особисте трошки.
Володимир Антонович, я вас не дарма сьогодні запросила на нашу розмову, оскільки ви майже все життя присвятили саме цій діяльності, і ви, як ніхто інший в нашій області, можете достеменно знати деякі нюанси, так, роботи ради, про які, власне, я би хотіла зараз з'ясувати. Але перш за все, давайте, можливо, розкажіть нашим телеглядачам, що собою являє обласна Чернівецька обласна рада профспілок, яка її мета?
Ну, Чернівецька обласна рада профспілок, яка, до речі, була створена двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року як територіальне профспілкове об'єднання, тому що галузеві профспілки, їх на сьогоднішній день сорок дві, скажімо, у нас в Україні. У нас в області представлені двадцять однією обласною організацією. Керівники цих галузевих Організацій профспілок входять до президії облпрофради як члени президії. Крім того, обласна рада профспілок ще об'єднує порядка двадцяти семи первинних профспілкових організацій, в яких немає структурного підрозділу, такого як обласна організація профспілки якоїсь галузевої, скажімо. Ну, скажімо так, машзавод, бувший електронмаш, зараз, чи вірніше завод «Кварц», бувший, так сказати, третій цегельний завод, технікуми, коледжі, які не підпорядковані. Отакі організації входять до нас, крім двадцяти обласних організацій профспілок. Загальна чисельність на сьогоднішній день обласна рада профспілок об'єднує порядка ста тридцяти двох тисяч членів профспілок. Отак коротко, да. А для чого створена? Статутом обласної ради профспілок, як я вже говорив, як Всесвітня федерація профспілок, головне завдання обласної ради профспілок – це захист трудових і соціально-економічних інтересів працюючої людини. І на сьогоднішній день, якщо говорити так щиро і відверто, безумовно, ситуація досить складна, але я так вважаю, і не тільки я, а й члени профспілок більшості наших організацій, що десь із своїми завданнями, скажімо, галузеві організації профспілок і наше територіальне профспілкове об'єднання, ну, не скромно, але виконують.
А з ким співпрацюєте для захисту працівників? Так, основна мета, з ким співпрацюєте?
Да, хороше питання, да. Хороше питання. Основна мета, і ми її здійснюємо, якщо так відверто говорити, на основі територіальної угоди, яка у нас укладена і діє на сьогоднішній день. Ну, крім того, укладаються і галузеві угоди, і найголовніше – це колективні договори, які укладаються у кожному трудовому колективі, де є профспілкова організація. На сьогоднішній день десь порядка понад вісімдесят відсотків трудових колективів, які входять до складу облпрофради, до складу галузевих обласних організацій профспілок, укладають колективні договори. Ну, а територіальна угода діє на підставі закону України про соціальний діалог. Це був хороший прорив, я так вважаю, тому що, перефразовуючи слова нашого президента Петра Олексійовича, який сказав, що краще поганий мир, ну, не тільки він це сказав, а чим добра війна. На перших порах ми, окремі наші члени президії, десь не дуже сприймали цей соціальний діалог, говорили, що нам потрібно виходити на пікетування, на маніфестації там і так далі. Ми цього не відкинули і в статуті і Федерації профспілок України, і в законі про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності ці функції, скажімо, право профспілок на пікетування, на страйки, на демонстрації, на е, походи чи не походи, на маніфестації, скажімо, воно збереглися. Але ми вважали і вважаємо, що краще за столом переговорів вирішувати всі питання з владою і з роботодавцями, тому що територіальна угода у нас е, підписана на чотирьохсторонній основі. Це е, від е, сторони влади е, голова обласної державної адміністрації, голова Чернівецької обласної ради, голова Федерації роботодавців області і голова президії чи голова Чернівецької обласної ради профспілок.
Розуміємо, що є в цій співпраці і владні структури. Як налагоджена робота з владою, яким чином ви співпрацюєте? Окрім того, що ви вже назвали, звичайно.
Ну, я хотів би сьогодні сказати, що, на жаль, на сьогоднішній день аж такого соціального діалогу, на жаль, не спостерігається. Чи тобість, скажімо, чи тобість така загруженість подіями на Сході, скажімо, чи тобість якесь інше розуміння є з боку влади.
Яка причина цього?
Однак президія обласної ради профспілок вважає, що саме сьогодні, саме в цій ситуації необхідно, і я би сказав, вкрай необхідно об'єднати зусилля і влади, і профспілок, і роботодавців для того, щоб налагоджувати виробництво. На превеликий жаль, скажімо, за вісім місяців промислове виробництво склало тільки дев'яносто три відсотки, ну, дев'яносто три цілих одна десята відсотка. На превеликий жаль, знову ж повторюю, середня заробітна плата в нас по області складає дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять гривень або темпи зростання десь чотири там і три чи чотири і сім десятих відсотка, тоді як територіальною угодою передбачено не менше вісімнадцять відсотків. Я не думаю, що за цей короткий період, який залишився до кінця року, ми зможемо виконати зобов'язання, да, територіальної угоди.
Надолужити.
Тому то ми і звернулись до Романа Степановича, як до губернатора області, звернулись до Миколи Дмитровича, як до голови Федерації роботодавців області, щоб, скажімо, використати оцей момент, використати право сторін соціального партнерства на те, щоб, перше, зберегти трудові колективи, розширити виробництво. Тим більше, що до нас в області при, пере, приїжджають чи переїхали чимало переселенців зі Сходу. Їм теж потрібно дати якусь роботу. Можливо, на цей період, значить, передбачити навіть якісь планові, скажімо, заходи щодо розширення виробництва. Нас турбує те, що, скажімо, ціни зростають, тарифи зростають, заробітна плата залишилась на тому ж, практично на тому рівні. Тому ми
Володимир Антонович, я сподіваюся, вас почують владні структури і все-таки підуть, зроблять крок назустріч в цій вашій співпраці, яка необхідна кожному працівнику, кожного підприємства. Ще би мені хотілося б сьогодні заакцентувати увагу, ви вже згадали про те, що зараз в Україні складна ситуація, і ми про це всі пам'ятаємо, це болюче наше питання.
так,
Допомога в зоні АТО. Я знаю, що ви активно долучаєтеся, яким чином зараз самі розкажете.
ну, долучаємося, безумовно, ми провели засідання президії обласної ради профспілок і звернулися до всіх первинних профспілкових організацій, до членських організацій облпрофради <clears throat> з тим, щоб, скажімо, якнайбільше винайти можливість і виділити коштів, скажімо, для допомоги нашим воїнам, які сьогодні відстоюють цілісність нашої України, нашої держави.
Що вдалося вже зробити?
Вдалося зробити те, що, скажімо, за оперативними даними, спільним рішенням адміністрації, профспілкових комітетів області вже надано допомоги, скажімо, понад два мільйони вісімсот тисяч гривень, у тому числі десь порядка сто двадцять три тисяч – це сугубо профспілкові внески. Ну, і наш апарат облпрофради, який налічує всього там п'ять чоловік, теж перерахували і одноденний заробіток, не кажу вже про перерахунки, які ми також здійснювали через мобільні телефони, ви знаєте, значить, номер, який набирали по п'ять гривень там і так далі. Безумовно, це, як на мене, недостатньо. Але можемо те, що можемо. Якщо я знову повернусь до заробітної плати, якщо, скажімо, на превеликий жаль, з початку року ми маємо заборгованість з виплати заробітної плати, це понад шість і два десятих мільйона гривень, і це при тому, що в грудні минулого року було всього там порядка сто - сто двадцять три, по-моєму, тисяч гривень, а зараз шість мільйонів двісті. Ось. І це при тому, знову ж я скажу, це при тому, що е, с-, е, скажімо, е, у цьому році передбачалося генеральною угодою, що м, мінімальна заробітна плата буде тричі збільшуватись. На перше січня тисяча двісті вісімнадцять, з першого липня тисяча двісті п'ятдесят і з першого грудня тисяча триста одна гривня. На превеликий жаль, уряд прийняв рішення, е, залишити все так, як є, заморозити. Е, тисячу
Володимир Антонович, про ці актуальні питання, заробітну плату, мінімальний прожитковий мінімум, ми поговоримо трішечки пізніше.
нижче.
Так, зараз хотілося повернутися до основної мети профспілкових організацій, до захисту прав трудових інтересів кожного працівника. Чи можете ви зараз назвати якісь реальні приклади допомоги, захисту, що вдалося вам зробити власними силами?
Е, Безумовно, е, короткий термін, який відведений для нашого діалогу, все розповісти не можна, але останні події, якщо можна, скажімо, от десь в кінці липня, коли Кабінет міністрів вніс пропозицію до Верховної Ради щодо внесення змін до закону України про державний бюджет України, і окремим пунктом було передбачено, ну, вибачте, такі неочікувані репресиви чи заходи, скажімо, дозволити керівникам бюджетних установ організацій на свій розсуд без попередження надавати працівникам відпустку без збереження заробітної плати на той період, на який вважає сам керівник.
Угу, угу.
Ну, вибачте, такого ще не було, да. Безумовно, профспілки виступили категорично проти цього. Ми звернулися до народних депутатів України, ми звернулися з протестом до президента, до Кабінету міністрів України. Ну і результат ви знаєте, що цю дискримінаційну міру Верховна Рада не підтримала. Зараз на черзі, скажімо, інше наше звернення до народних депутатів України. Ми розіслали від Чернівецької області, які є у Верховній Раді, скажімо, з клопотання, що вони підтримали законопроект, який, по-моєму, народний депутат Пономарьов вніс, да, він стосується дострокового виходу на пенсію жінок, які досягли віку п'ятдесяти п'яти років, мають трудовий стаж не менше тридцяти років. Цей закон був прийнятий і діє до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Уряд не хотів його продовжувати, але за нашою пропозицією все-таки народний депутат вніс цю законопроект. І зараз ми знову ж звернулися до наших народних депутатів. І, скажімо, я мав вже розмову із Фещуком, з Федоруком і з іншими народними депутатами, які знаю, що з Чернівецької області. І я думаю, що і мої колеги з інших областей, я думаю, що цей закон буде підтриманий, тобто надамо право жінкам. І такі приклади можна було би,
Але це силами не лише чернівецьких профспілок, так?
безумовно, безумовно, да.
Це всієї України. Угу.
Е, ну, ви знаєте, що як і в Чернівцях, профспілковий лозунг «Наша сила в нашій єдності». Тому ми діємо спільно і вирішуємо питання на рівні президії Федерації профспілок України, як, які є в якійсь мірі акумулюючою силою профспілок України.
Угу. Я так бачу, вам все вдається, судячи по тому, що ви вже маєте певні результати, принаймні навіть за останні півроку.
Ну, якби все вдавалося, Мар'яно, то я би сказав, що рівень життя наших людей на сьогоднішній день був би значно кращий, безумовно, і не було тих нарікань іноді на форми і методи діяльності профспілкових організацій. На жаль, не завжди вони відповідають тим потребам, які, чи тим запитам, які є у членів профспілок.
Володимир Антонович, невдоволені завжди є і у всіх сферах.
Так, так.
Про найболючіші питання не можемо не поговорити про мінімальну заробітну плату, про мінімальний прожитковий мінімум, про співвідношення. У вас, мабуть, є своя точка зору на це питання.
Да. Ну, не тільки моя. Знову ж таки, хотів би сказати, що е, і члени президії Федерації профспілок України, це на рівні на е, Україні, по Україні, якщо говорити, і в нашій області члени президії, безумовно, погоджуються, і не тільки ми, окремі працівники Кабінету міністрів погоджуються з нашим трактуванням, що, ну, скажімо, прожитковий мінімум чи споживчий кошик, який розглядався прожитковий мінімум у двохтисячному році, і споживчий кошик, який переглядався у дві тисячі шостому році, збільшив прожитковий мінімум всього на шість гривень. Вибачте, на сьогоднішній день я вже можу чітко сказати, підвищення тарифів на проїзд, підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, підвищення тарифів на електроенергію, на водопостачання і так далі.
Можна ще продовжувати і продовжувати список, так.
Взагалі підвищення тарифів і підвищення цін на продукти першої необхідності, продукти харчування на сьогоднішній день знівелювали те, що, скажімо, прожитковий мінімум, ну, як, як мінімум на триста сімдесят шість гривень вже занижений на сьогоднішній день. Занижений. І тому ми виступаємо за те, щоб... Ну і це не тільки тепер наша позиція. Знаєте, якщо би підняти хронологічно виступи мої на пленумах обласної ради профспілок і на з'їзді Федерації профспілок України, І на тристоронній соціально-економічній раді, яка створена при області, то я завжди доказував, і це не моє сугубо твердження, бо я не економіст по освіті, але сві-, економісти світового значення і приклади Польща, Німеччина, скажімо, там і так далі, стверджують, стверджують, що якщо би сьогодні е, піти по лінії того, як зробила Польща свого часу, вдвічі підвищити е, прожитковий мінімум і вдвічі підвищити мінімальну заробітну плату.
Які саме? Давайте мовою цифр.
Що це? Мовою цифр. Скажімо, мінімальна заробітна плата сьогодні тисяча двісті вісімнадцять гривень.
тисяча двісті вісімнадцять гривень.
Значить, якщо би мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день була дві тисячі чотириста тридцять шість гривень, перше, відрахування прибутку, скажімо, заробітку людини. Раз. По-друге, підвищився життєвий рівень кожної людини. Два. По-третє, люди би стали більше ну, придбавати товари, продукти харчування першої необхідності там і так далі, і тому подібне. Відрахування до бюджету б зросло. І що саме головне, що е, продукція, яка випускається на сьогоднішній день, при такому підвищенні заробітної плати, продукція зросла не більше на десять-п'ятнадцять відсотків. Вигідно це? Вигідно. Це не агітація, це живий приклад поляків. Чому ми її не беремо?
Володимир Антонович, а хочу почути саме вашу суб'єктивну думку. Чи можемо ми на даний момент е, зробити такий е, стрибок, вдвічі збільшити?
А чим було, скажімо, краща ситуація, коли Валенса був, скажімо, у Польщі? Чим була краща ситуація? Не така сама економічна криза, не така сама соціально-політична напруженість і так далі, і тому подібне. Я вам іншу цифру, ре-, цілком реально.
Тобто це реально?
І інша ситуація. Скільки раз Федерація профспілок України і ми зверталися від президії обласної ради профспілок стосовно зменшення навантаження на фонд заробітної плати. Сьогодні в, в Україні на, е, заван-, навантаження на фонд оплати праці понад сорок три відсотки. Тоді як у Польщі двадцять два, у Німеччині дев'ятнадцять, двадцять три і так далі. Як же вони там виживали? Яким чином? Чому ми, якщо ми робимо шляхи? Ну, мені, скажімо, відверто сподобались е, оці напрями реформування взагалі в суспільстві, про які говорив наш президент, скажімо, оцих десять перших, десять перших. Ось, я думаю, що у ці, в цьому контексті буде і саме оці пропозиції профспілок. І чим скоріше влада, скажімо, повернеться обличчям до людини праці, а людину праці на сьогоднішній день представляють профспілкові організації, це є наймасовіша організація на сьогоднішній день. Я завжди кажу, що профспілкова організація – це Хоч вона і громадська організація, але це організація в законі, тому що тільки про неї є спеціально закон про профспілки, їх права і гарантії діяльності. І безумовно, що спільними зусиллями, скажімо, і роботодавців, і профспілок, і влади, безумовно, потрібно сьогодні як ніколи шукати вихід із тої ситуації, в якій опинилась держава. То і я переконаний і можу стверджувати іще і ще раз, що не можна всі реформи перекладати на плечі працюючої людини, тому що бідна людина, вона не спроможна зробити щось добре.
Володимир Антонович, на жаль, час обмежений, мусимо прощатися, але я вам щиро дякую за те, що відгукнулися на моє запрошення і поділилися своїми думками зі мною, з нашими телеглядачами. Що ж побажати? Можу вам побажати тільки одного, щоб ваша робота завжди була виправданою, щоб у вас був чіткий тандем, спершу діалог, а потім тандем з владою. І справді, щоб кожен працівник кожної організації, установи, підприємства був захищеним.
Був захист, да.
Цього нам треба всім побажати.
Спасибі.
Дякую вам.
Миру і добра нам і нашим е, буковинцям.
Спасибі вам. А телеглядачам нагадаю, на календарі третє жовтня, день створення Всесвітньої федерації профспілок.
Дякую.
До зустрічі на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.